5 лютого 2015 року був прийнятий і схвалений Верховною Радою Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Цей закон регулює відносини, які виникають в процесі добровільного об'єднання територіальних громад. Так, суб'єктами добровільного об'єднання територіальних громад є суміжні територіальні громади сіл, селищ і міст. Основними умовами територіального об'єднання територіальних громад є, по-перше, у складі об'єднаної територіальної громади не може бути інша територіальна громада, яка має свій представницький орган місцевого самоврядування. По-друге, територія об'єднаної територіальної громади має бути нерозривною. По-третє, об'єднана територіальна громада має бути розміщена в межах однієї області. Також при об'єднанні територіальних громад враховуються історичні, культурні, природні, етнічні та інші чинники, які впливають на соціально-економічний розвиток об'єднаної територіальної громади. При об'єднанні територіальних громад також враховується, щоб якість і доступність надання публічних послуг була не нижчою, ніж до об'єднання територіальних громад. Адміністративним центром об'єднаної територіальної громади визначається населений пункт, село, селище або місто, яке має найбільш розвинену інфраструктуру і яке є найбільш ближче розташоване до географічного центру території об'єднаної територіальної громади.
Всі функції району будуть у об'єднаної громади. В районі ж не лишається нічого, якщо тільки є інтернати спеціалізовані, от тоді для району. Я, наприклад, з цим категорично не погоджуюсь, тому що ми ще не маємо абсолютно ніяких напрацювань, ніякого пілотного проєкту в Україні не проведено, щоб сьогодні, хай це буде дві-три об'єднані громади, сьогодні передати всі ці повноваження на утримання шкіл, на утримання дільничих лікарень, амбулаторій, ФАПів, міліції, санстанції на цей кущ, ну, поки що я не бачу ні ресурсу кадрового, ні матеріального, ні програмного забезпечення, ні самої техніки. Як на мене, треба спішити не поспішаючи і продумувати кожні практичні отакі речі. Оцим законом про співробітництво територіальних громад від 17 червня навіть 2014 року, номер 1508/7. Там прописано, що ви можете створювати свої комунальні підприємства і установи організації між двома, трьома сільськими радами. Прописані механізми їх фінансування. От тоді, коли запрацює інша філософія, Коли голова села один і другий буде мати реальний якийсь невеличкий проект, який його втілить, залучивши кошти поруч тих сільських рад, які є, і буде результат цього проекту. Тоді питання об'єднання, воно буде йти логічним з того, що життя показує, що так, можна вже об'єднати ті ресурси, які є, бо ми сьогодні спроможні.
Як ви сказали, що акумуляція буде коштів і, наприклад, якийсь проект зробити, я буду мільйони, да? Там, да, я согласен, але де буде запорука того, що громади відрізняться один між одним? Наприклад, Скибин і Тихий Хутір. Громада набагато більше. І де хто мені завтра буде гарантувати, що громада Скибина встане на габлі і Тихому хуторі не дасть коштів, а акумулювати буде один.
Може бути. Може бути. В цьому величезний ризик.
Може бути. Один. А тепер задаю питання, а чого ж ми не можемо сама громада акумулювати гроші?
В цьому величезний ризик.
Розумієте чи ні?
Розказую.
Щоб податки були більші на села і дали децентралізацію влади, ми б самі знали, як розбиратися з коштами. І ви прекрасно знаєте, що в Тихому хуторі була оптимізація школи. Ми вже побачили, як розказували нам гарно з області, які будуть кошти, які будуть те чи інше. Ви самі знаєте, да? Пройшла акумуляція цих коштів, як будемо так казати, не дали нам без субвенцій. Якби в мене зараз було повноваження набагато більші, ми б школу закрили, тому що вона не рентабельна. Але одне спиняє, що школа в Тихому хуторі і працівники тихівські. Бо завтра ж я дам субвенцію вам за невитребувані кошти, тому що казначейство не дає нам перераховувати кошти на те чи інше.
Ну, вже ж дає.
Ну, дає, це ми зараз так балакаємо. А якщо я завтра проект принесу на мільйон, то хто мені його дасть?
Центром об'єднаних громад має бути там, де є ініціативні люди. Де є ініціативні люди. На жаль, ми зустрінемося з тою ситуацією, що якщо за пару років громади не об'єднаються, ми таке питання теж задавали, а що буде далі? Ну, от не об'єдналися. Ну, по-перше, кодекс в необ'єднані громади не дає ж коштів. Там дуже мало за це. І це тільки вони на 15 рік дозволили нам делегувати вам субвенції на садочки, на культуру. В законі прописано тільки на 15 рік. Далі що робимо? Треба, щоб голова так працював, щоб в селі чи навколишніх селах був рух по працевлаштуванню, по створенню робочих місць, по залученню інвестицій.
Можна залучити, можна, сільськогосподарських підприємців. Но це треба, щоб Верховна Рада прийняла закон, щоб на кожен гектар використання землі йому вписати в договір 2 корови і 6 поросят.
Ну, ми ж говоримо те, що ми можемо.
І завтра будуть робочі місця, і буде очислення, і завтра ці громади будуть процвітати. А так він убрав зерно, розбив дороги, та й собі сидить у Києві мільйони считає. В нього є гаряча вода, освітлення.
І це, мабуть, всім сільським головам треба надати повноваження, що дійсно голова був не сільський голова, а голова села, щоб в нього були свої повноваження, він формував бюджет, от тоді можна було щось господарювати.
І коли буде ринок збуту на використану чи вироблену продукцію, тоді теж рух буде. Але коли картопля по 2 гривні і м'ясо, один тільки Жашківський базар торгує м'ясом і Київ, там, наприклад, то для чого ж тримати ті свині?
Державна підтримка повинна
Так? Краще ж зерно завезти в Одесу продати.
Тарас
А по-друге, я ще хочу сказати, що в той час, коли, наприклад, буде проходити процес цієї оптимізації, реорганізації, об'єднання громад, закриття чи відкриття нових шкіл, садочків, чи як би так, треба врахувати те, що ці приміщення повинні бути також не пустуючі, а також план, графік якийсь повинен бути для того, щоб в цих приміщеннях теж використовувались вони і створювалися якісь робочі місця. Я наводжу приклад Литвинівки, коли в свій час закрили школу. Так, на місці цього приміщення, чи в цьому приміщенні відкрили школу ДОСААФ, швейну підприємство і нові робочі місця були. Ті люди, які, можливо, не могли доїжджати десь працювати, вони могли себе працевлаштувати в селі. На сьогоднішній же день цього нема. Ми готові закрити, але створити нових робочих місць.
Судячи з останніх даних, то по Жашківському району, наскільки я знаю, то сільського населення виходить більше, ніж живе в нашому місті. Наприклад, в Жашкові там практично в половину. То зрозуміло, що село треба піднімати, але питання в тому, як.
Ну, у вас є якісь пропозиції, можливо, ідеї, думки з цього приводу?
Допомагати.
Кому? Людям, які живуть на селі. Як ми їм можемо допомогти?
Дати, чим дати, щоб вони
працювали.
Щоб вони не загинули.
Правильно, щоб працювали де? На землі своїй.
Ми
Треба, щоб держава зменшила ціни на бензин їм, щоб вони багато сіяли.
Їм було мало грошей, а нам трохи дорожче.
Розвивати можна, головне, щоб держава це розуміла. А як такі закони приймають, вибачте, і так важко селянинові, а ще такі закони приймають, вони ніяк не, вони не допомагають, вони навпаки ще більше угнітають селянина як такого.
А які закони ви маєте на увазі?
А такі, які хочуть прийняти, які ви бачили законопроекти в селі, хочуть ввести налоги, да? На яку там продукцію, на молочну продукцію, хочуть на поголів'я тварин ввести да, податки. А з чого живе селянин? Скільки зараз коштує молоко? Ну, це все, що в них є, і йому ще податок дати, ще дати на ту землю, яку він має, з якої він, так би сказати, збирає там якийсь урожай. Але щоб зібрати урожай, ви самі розумієте, потрібно що? Потрібно насіння, потрібно добриво, потрібна робоча сила, да? А де це все взяти? Тому...
То, на вашу думку, які перспективи села?
Нікудишні, на мою думку.
В залежності від того, як Скажімо так, наше керівництво буде ставитися до цього питання. Якщо в село будуть вкладати, звісно, буде дуже чудово. Якщо не будуть вкладати, то нічого не буде.
А яким чином можна розвивати село?
Кредитування під мінімальний процент, це по-перше. Якісь програми, закупівля, наприклад, як раніше було в часи, ну, радянські часи, там були заготконтори, які закуповували там продукцію. Людина має десь це все дівати. Якщо вона виростила і не знає, куди її діти, то це, ну, нема ринку збуту. Да. Я з цим сталкивався, наприклад, я пробував вирощувати полуницю. Там є свої ризики, погодні умови, наприклад. В прошлому році я, ну, дуже сильно пострадав від цього. Опять же таки, інші там дещо я пробував вирощувати. Опять же таки, ринок збуту повинен бути. Мелких селянина взагалі не можна обкладати такими податками. Це взагалі бред. Село могло б стати таким альтернативою від спекулятивних цін, тобі ж крупних виробників, тобі ж, щоб була, вони підняли ціни, у нас є своє, да, ми можемо там ціну якось, щоб був якийсь баланс між цими двома галузями.
Село хочуть загубити. Єдине сільське господарство у нас прибуткове. Єдине, але воно прибуткове не для нас. Воно прибуткове для олігархів. Ну, 13 мільйонів продали хліба, 22 продали хліба, 2 роки підряд за 2 роки продали 33 мільйони тонн хліба. Мільйони. Ви хто-небудь в селі відчув на собі це, що з цих мільйонів село помаленьку відійде?